Усім привіт, мої любі! Сьогодні я хотіла би зробити таке дуже атмосферне, релаксове відео. І хотіла би показати вам, чим я планую користуватися осінню. Щось таке дуже осіннє, вайбове, косметика, яка буде не тільки використовуватися саме як косметика, але й щось таке естетичне, що буде мене просто радувати. Тому давайте починаємо. Заварюйте смачний чайочок і приєднуйтесь. Перше, з чого хотіла би розпочати, це ось такі палеточки тіней. Перше, це від Too Faced, моя новиночка. Вона була у мене замовлена суто з того, що я дуже хотіла ось це пакування. Воно вже зараз вийшло у такій картонній упаковці, а я хотіла таку металеву. І, якщо чесно, не чекала нічого від неї, але коли я почала фарбуватися, то я зрозуміла, що це дійсно моя гама, тіні тут не такі погані, яких всі постійно а, сварять. Тут дійсно така достатньо одноманітна гама, але якщо вам таке підходить, то, е, звісно, це буде супер. Я взагалі навіть не думала, що мені таке підійде, якщо чесно, бо я думала це просто поставити ось сюди на столик і все. І воно мене буде радувати суто естетично. Але як почала фарбуватися, дівчата, я прямо закохалася в ці тіні. Це, якщо чесно, не найкращі по якості тіні, які є у моїй колекції, звісно, але це абсолютно плюс. Тобто я можу спокійно з ними зробити буденний макіяж і піти. Ось ці два відтінки мої самі улюблені, ось цим я навіть можу трішечки розташовувати. Ну, дійсно, палетка класна, я розумію, чому її всі люблять, але як я вже тут дійсно трішечки устаріла. Моя палетка, яка в Project Pan, і вона на кінець-то дочекалася свого часу, Anastasia Subculture. Бо я її хотіла брати суто на осінній час, бо такими оранжевими пастельними тінями я користуюся винятково у осінній е, період. І, як на мене, це сама <laughs> осіння гама, яку я можу собі уявити. Темнофіолетові, золоті, бордові, зелені, хакі. Е, це спресовані пігменти, вона, як завжди, дуже супер вся пильна. І упакування у неї, хоч вона в мене вже і три з чимось роки, я її тримала у коробочці, і через це вона збереглася непогано. Але як тільки минулого тижня я її дістала, ви бачите, вже кілька плям з'явилося, тобто це, ну таке, пакування, звісно, дуже приємне, але не на довгий час.
Одна з моїх самих улюблених палеток — це нова Елемент сто п'ятнадцять від Adept. Давайте я одразу навіть і зніму ось цю плівочку. Одна з моїх самих улюблених палеток. Я давно думала, замовляти її чи ні. І все-таки вирішила знов замовити і не шкодую. Тут фіолетово-пастельна гама і є дуже гарний такий жовто-золотистий відтіночок. Давайте його я вам і посвочу. Дохромчики тут дуже класні. Матові не найкращої якості, але я була готова до цього. Для мене матові це не щось, через що я можу не купити палетку. Тому я зазвичай, якщо замовляю якусь дорогу палетку, мені саме головне, щоб були дуже хорошої якості спаркли. А тут вони суперської якості, тому я дуже-дуже задоволена. Ця палетка у мене теж тепер асоціюється з таким осіннім часом, саме тому, що я почала дивитися ікс-матеріали осені. І зараз тільки на другому сезоні, не спойлеріть мені, мені дуже цікаво. Тут також є мій Project Pan, лишився один відтіночок, який я використовую для ем, брів. Його тут небагато лишилося, але я казала і минулого місяця, що його небагато лишилося, а він зі мною все ще лишається. Тому як тільки він закінчиться, це вже буде все. Буде уходити з моєї колекції. Наступна палеточка — це від Revolution Carly Pebble, якось так називається. Тут теж дуже хороший результат. Ці два відтінки я використовую як такі топерні рум'яна. Тут вже кілька спресованих нових відтінків. Ці два я закінчила і нові сюди спресувала. Ось цим я затемняю ось ці тіні, теж самонамішані, і дуже класно для цього підходить. Планую максимально використовувати теплі відтінки з цієї палетки, щоби, ну, оскільки це сезонна палетка для мене все-таки, тому і відтінки теж буду використовувати суто сезонні. І сама, мабуть, сезонна осіння палеточка, яку можна собі уявити, це Samarian Sunset від Adept. Ось така гама тут, ну, просто супер. Ой, я навіть не знаю, що вам про неї казати. Це універсальна, дуже логічна, правильно підібрана по тонам палетка. Ви тут можете зробити якісь дуже нюдові макіяжі, так і щось дуже вечірнє. Для мене це палетка one and done. Наніс пальчиком і побіг, і виглядаєш просто на всі сто.
Я настільки в захваті від тіней Adept, що був такий час, коли я просто змітала все з полок. Давайте навіть тут покажу. Подивіться на це сяєво. І на камеру це навіть не переноситься і близько так гарно, як воно вживу сяє. У кого ці палетки є, ті мене зрозуміють <laughs> мою фанатичну любов до них. І також ще одна палеточка ем, від Huda Wild Jaguar. Це ось така дев'яточка. Вона в мене теж асоціюється з моєю поїздкою у Йорк минулого року. І це була найкраща моя поїздка за все життя кудись. Тому саме в осінній час я її обожнюю використовувати. Тут ось такі теж хакі, більш натуральні, темно-пастельні відтінки. Не знаю, як описати. Для мене це просто суто осінь, жовтень, вересень, щось таке на дощ. Ем, дуже класна і логічно продумана. Тут є один в складочку, ем, кілька в складочку, затемнити, чорним стрілочку підмалювати і спаркли. Ну, все, що треба. Обожнюю. І тут в основному також ще є мій Project Pan. Не буду вам свочити всі продукти, тільки ті новенькі, які додаю на цей сезон. Це ось така помада від Wycon у відтінку сто п'ятдесят шість. Я казала, що я її використовую на холодну пору року як скульптор. І для цього вона підходить ідеально, тому що вона уходить трішечки, вся в спарклах, в червонинку, в розовинку, ну, я думаю, видно. І вона як скульптор мені. А якщо мені хочеться використати щось більш тепленьке, то я використовую бронзер від Chanel Le Beige. Він мені трохи зажовтий, в цьому і проблема його. Коли я купувала, я неважливо, який відтінок, я просто хотіла його купити. Кілька років назад це була моя велика проблема, я прям мріяла про цей бронзер і купила перший попавшийся відтінок. Да, отак з дуру взяла, купила, але все одно ним багато користуюся. І відтінок мені, ну, достатньо підходить, але інколи я можу помітити ось таку рижинку в ньому, жовтинку, що це мені не дуже подобається. І я знайшла класний варіант. У мене були тіні, які е, я майже ніколи не використовувала в ю бі ю бі, якісь давнішні аліекспресовські. І ось ця сатиніста, сатиністий відтінок в них не дуже проявляється. Тобто у них така достатньо темненька база, але дуже-дуже легесенька. Тобто їх неможливо наслоїти і отримати якийсь відтінок. Їх як наслаєш, там, ну, той же самий легесенький відтінок і отримуєш. Я спробувала нанести їх легесенькою пушистою кісточкою поверх ось цього бронзера. І воно спрацювало просто супер. Я тепер ось цими тінями трошечки приглушаю жовтизну, і виходить просто супер. Воно не наглухо матове, яке я не люблю, але і не сяюче, і щось посередині. Я в захваті від цього способу. Тепер у мене і уйде ось ця одна однушечка, і ось цей достатньо жовтий бронзер. І я дуже задоволена. <laughs> Тому і ви попробуйте, і, можливо, у вас є якісь продукти, які самі по собі не працюють максимально на сто відсотків, але ви зможете якось їх зміксувати і так закінчити обидва. Дуже класний спосіб, до речі. Поставлю трохи назад. А, також у мене хороший прогрес по а, двушці для лиця, рум'яна та хайлайтер. Здається, ось тут видно, наскільки тут все ще горочка є, але, як бачите, воно, ямка тут величезна. Ось ці рум'яна, я знаю, вони в мене не уйдуть за цей рік, але я їх е, перепресую, мабуть, ось цей контейнер, бо він достатньо якісно зроблений. А цей хайлайтер від MAC, який був розбитий, то він у мене достатньо швидко уйде. Тут, як бачите, мало лишилося. Але, дівчата, мало лишається, це все ще на кілька місяців. <laughs> Сподіваюся, до кінця року йде. Але ось такі поки плани на нього. Зазвичай я його люблю використовувати на декольте, тому що він не особливо сяючий, це Soft and Gentle. Я не знаю, чомусь в магазині він мені здавався набагато більш сяючим, а в житті якось, ну, не дуже. Не став моїм фаворитом. Цю палетку від Inglot навіть показувати не буду. Тут в мене саме пресовані мої продукти для лиця. Також я додала цього місяця ось такі рум'яна від Root у відтінку Cake Pop. Це дуже класні освіжаючі рум'яна, їх можна нанести як делікатно, так і дуже яскраво. Але вони відкриті у мене вже десь більше, ніж півроку, тому я переживаю, що вони через рік у мене просто засохнуть. І хоч трошечки, да, хотілося б ними покористуватися поки що. Вони точно у мене не закінчаться за цей рік, але я хоча б почну ними активно користуватися. Бачите, тут такий достатньо е, нюдовий відтінок, але в коробочці, в баночці він виглядає дуже яскраво. Але коли його наслайдиш, то можна зробити яскравішим. Дуже класна штука. О, до речі, не закінчила вам показувати свої палеточки.
Я все поскладаю. Тут, звичайно, моя база, нічого цікавого, три помади, моя <laughs> саморобка помади, яка стала моєю самою улюбленою. Тепер користуюся е, скільки можу. Це такий ягідний, дуже класний відтіночок, який пахне кокосом, тому що був кокосовий бальзам. Ввела також новий продукт, який зі зломаною кришечкою. Коли в мене закінчиться білий олівчик, який достатньо маленький, я його наношу суто під брівку висвітляти. Тільки він закінчиться, буду користуватися ось цим, він вже підсихає, точніше, він вже підсох. Побачимо, як піде, тому що, по суті, консистенція така сама, але щось я сумніваюся, що він в моїй колекції затримається. Як мінімум, хочу розпробувати. І я закінчила блиск минулого місяця, тому ввожу два ось таких самих старих моїй колекції від Becca. Тут вже трішки надломана кришка, але він все одно закривається, він не витікає. Але я трохи побоююся, що кришка почне знову ламатися, тому хочу його е, закінчити. Дуже класні блиски, е, не буду вже називати номера, немає сенсу. А, і все, з таких новинок тут більше немає. Єдине, що покажу вам ще кілька палеточок. Цю палетку тіней від Revolution Chameleon я теж взяла на цей сезон. Вона достатньо універсальна, і, якщо чесно, ось цей відтінок я дуже люблю використовувати як рум'яна. Тут достатньо незвична формула для Revolution, вона дуже насищена і така, як би сказати, ну, мучениста чи що. Але вони дуже-дуже гладесенькі, тому їх використовувати як рум'яна мені дуже підходить. Да і до того ж, я на кінець-то почну користуватися своїм олівчиком синім від N Y X гелевим. І тут якраз є відтінок, яким дуже класно можна його буде дублювати і закріпляти. А, і фіолетовий я теж люблю фіолетовий макіяж. Тому ця палетка мені стане у нагоді зараз як така базова достатньо. Ось цей відтінок, єдиний, у нього є проблеми з формулою, він дуже такий хлоп'євидний. У Adept можна зустріти таку формулу, але вона якось самофіксується. Хм. Його навіть і не видно. Але він дуже гарний, він як така прикраса в цій палетці. Вже так вам буде видно краще. Дуже-дуже класний відтінок.
То, видно, погано набрала. Дуже класний нюдовий відтінок. Як хайлайтер я б його би не наносила, але як тіні, дуже класна штука. Моя новиночка, яка взагалі не новиночка, але у мене новинка. Палетка від Наташі Денони Retro Glam Palette. Ось, обожнюю я її. Взагалі вона асоціюється у мене з весною. Але, ну, вона у мене новенька, я її так хочу ще раз спробувати. Тут достатньо нюдова гама. І не скажу, що я нею буду часто користуватися, але, можливо, якихось макіяжів п'ять за осінь я нею все-таки зроблю. Просто через те, що це новинка в моїй колекції, я би хотіла нею хоч трошечки покористуватися, бо зимою навряд чи я її буду брати. І моя теж новиночка від Adept. Emi Loves, здається, називається. Ой, е, ні, це Мінка. Вибачаюся, дівчата. Ви подивіться на цю просто шикарну палеточку. Яка краса. Я можу любуватися Адептом, мені здається, вічно. На ці переливи. Добре, що, до речі, Адепт не робить для своїх палеток ніякі аромати, тому що я не дуже люблю ароматизовані продукти. Тому я рада, що вони абсолютно без запаху. До речі, я чула, що ця палетка може приходити з таким запашком клею, бо була новинкою. Але у мене прийшла абсолютно без ніякого запаху і, ну, можливо, просто комусь так попалося. Звичайно, тут Джошуа – це самий-самий красивий відтінок, як на мене. Не вам так його красиво показати. Цей перелив – це щось неймовірне. Але тут і багато інших класних відтінків, тому дуже вам рекомендую спробувати хоча б якусь палетку від Adept. У них, благо, дуже велика колекція, і ви можете підібрати відтінки під свій тип. Але я би рекомендувала вам саме попробувати ось такі палетки, а не такі у них є якби в два ряда. Тому що, мені здається, там, де в два ряда, у них все-таки формула трошечки інша і, ну, не те, що устарівша, але це буде не такий, як класичний Адепт, як багато блогерів говорять про нього. Тому, якщо би ви хотіли щось спробувати, я б все-таки вам рекомендувала хоча б одну із таких палеток, там, де три ряди йде, і, ну, якщо дуже вам сподобається якась, то там, де два ряда.
Бо у них дійсно формули відрізняються. І також я ще дуже хотіла ось цей відтінок Майя в палетці, не пам'ятаю, як називається палеточка, Emmy Loves, точно, Emmy Loves. Там, де є шикарний голубий відтінок. Але у мене є цей голубий відтінок в інших палетках, тому це зупиняло мене від покупки, і я хотіла ще саме ось цей відтінок. І коли вийшла ця палетка, новий запуск, і я побачила, що ось ці два відтінки там практично дублюються, то я вирішила все-таки взяти ось цю, бо вона буде для мене більш носибельна. І ні разу не пошкодувала, що взяла саме цю, а не іншу. Зараз вам його покажу. Комусь, скажу чесно, може це не підійти, тому що тут аж відчувається такий е, дуже мілкий глітер. Е, і він відчутний на пальці, і тим більше на очах. Але якщо вас це не зупиняє, то він не поцарапає вам очі. Але якщо вас не зупиняє те, що формули е, в шимерних відтінках тут різні, то, звісно, спробуйте. Його, я би сказала, треба буде сажати на клей для глітера. Е, тут така рожево-бордова база і золотисто-серебристі рожеві спаркли. Дуже гарно виглядає, дуже нарядно. Ем, але цей відтінок вам залишить, можливо, стейн, тому будьте до цього готові перед покупкою. Взагалі, багато відтінків від Adept можуть лишати вам стейн. Якщо це вас не лякає, то от ви тепер про це знаєте. І, по суті, це все, чим я планую користуватися на повсякдень від, хотіла сказати, від Adept, <laughs> з моєю косметичкою на осінь. Дякую, що були зі мною. Діліться, які у вас улюблені продукти на осінь. Сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтесь на мій канал, скоро буде дуже багато цікавих атмосферних відео. Всім пока!